Привіт, хлопчики і дівчатка, дорослі та маленькі. Всі ви дуже ніжні, дуже красиві, чарівні, розумні, спритні. Пам'ятайте, що ви всі особливі, ви всі заслуговуєте дуже великої любові. Ми починаємо сьогодні розповідати казки на нашому новому каналі. І першими нашими помічниками будуть пес Патрон, думаю, багатьом він відомий, та наш легендарний український, найбільший у світі літак «Мрія». Поїхали! Братик Сашко та сестричка Василинка щось дуже голосно та жваво обговорювали у своїй кімнаті. Це зацікавило маму, і вона через відчинені двері почула, як братик каже на сестру: «Ти ще мала, ти нічого не розумієш». Мама вирішила втрутитися у розмову своїх дітей. Зайшла і каже: «Сашко, ти чому так ображаєш свою сестру? Що трапилось?» На що братик відповідає: «Мамо, Василина каже, що краще жити за кордоном. Так, вона тут народилася, але ж я пам'ятаю, як класно було в Україні, як я з бабусею виглядав корів з пасовиська, як я з дідусем ловив рибу в сільському ставку, як я з татом катався на велосипеді у нашому місцевому парку. Мамо, я хочу жити тільки в Україні», твердо і зухвало зауважив хлопець. «Мої дорогі діти, – заспокоїла мама братика та сестричку, – звісно, батьківщина, рідний дім мають величезне значення для кожної людини, для кожної дитини. Я маю велику надію, що скоро ми, Сашко, з тобою матимемо змогу показати Василині і той рідний ставок, в якому ти ловив рибу, і корів, яких ти зустрічав з пасовиська, і наш парк улюблений, і побути з усіма рідними. Бо дім там, де всі рідні, а наші всі рідні дійсно в Україні. Ми мусимо трохи побути в безпеці, вірити у наших військових, допомагати їм щодня, і ми обов'язково повернемося додому. Що б ти хотів найперше зробити, коли ми повернемося в Україну?» – запитала мама у Сашка. «Я б, мабуть, хотів поніжитися з котиком Мурчиком і половити рибу у ставку». «Добре, домовилися», – відповіла мама. «От побачиш, коли Василина побачить усіх рідних, побачить рідні місця, які ти так любиш, за якими так сумуєш, вона обов'язково змінить свою думку». А Василина в цей час підморгнула братику.